Друга камера за тиждень від монтажника, яка Imou, яка не працює. Перша камера, звісно, вже працювала, він мені відправив, я йому назад, бо вона все робить, я вам зараз покажу. І друга камера знову Олег, все перепробував, все не працює. По якійсь причині я вам показую, що треба зробити з камерою, яка вона, яка втратила, наприклад, там сигнал Wi-Fi, втратила роутер, поміняли ви пароль, поміняли роутер і так далі, і третє, десяте, телефон і таке. Що потрібно в першу чергу зробити? Для початку, от на, на прикладі цієї камери, це вона і є, і вона повністю робоча. Витягуєте флешку в першу чергу, після чого, що я зробив зразу? Зажимаємо кнопку ресета і подаємо живлення. Після чого, як ви подали живлення, ви кнопку починаєте далі тримати. Тобто ви кнопку нажимаєте перед тим, як подаєте живлення. Зажали кнопку, подали живлення, потримали двадцять-тридцять секунд кнопку, відпустили, але це все робиться без флешки. Після чого камера почне вам блимати зеленим, і ви собі сміло її додаєте. Все, камера робоча. Це називається такий глибокий ресет. Все.